Another year, another spooky season.
Ще один рік, ще один сезон жахів.
This Halloween, people in China took up new routes to mock authorities.
ЦьогО Геловіну жителі Китаю придумали нові способи висміяти владу.
From state health workers to surveillance cameras and Winnie the Pooh, trick-or-treaters got creative with their costumes.
Від державних медпрацівників до камер спостереження та Вінні-Пуха усі учасники творчо підійшли до створення власних костюмів.
China calling for global cooperation in sharing AI technology as its world intelligence chiefs warn that it could grease the wheels for China's intellectual property theft.
Китай закликає до глобального співробітництва в галузі обміну технологіями штучного інтелекту. Голови розвідок різних країн попереджають, що це може підштовхнути Китай до викрадення інтелектуальної власності.
What do you think of the striking? Look back on Tuesday's Halloween festivities.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». Я Тіффані Маєр.
While American kids were going door to door to hunt for candy, people in China were letting their creativity flourish with fancy costumes.
Згадаємо святкування Геловіна. Поки американські діти ходили від будинку до будинку, збираючи цукерки, жителі Китаю давали волю своїй фантазії.
Some even dressed up to mock authorities while police looked on.
Вони вийшли в химерних костюмах, дехто щоб висміяти владу.
NTD's Sam Wong has more.
Поліція була неподалік.
Після багатьох років найжорстокіших антиковідних заходів Геловін у Китаї нарешті воскрес із мертвих.
Years of draconian pandemic lockdown measures, Halloween in China has finally been resurrected from the dead.
На вулицях Шанхая зібралися любителі костюмованих парадів.
On Tuesday, partygoers dressed in costumes flooded the streets of Shanghai, marking the city's largest gathering in almost a year.
Це стало найбільшою подією в місті майже за рік. Хоча всі коронавірусні обмеження вже скасовано, людям, схоже, важко їх забути.
Though all COVID-19 restrictions are now lifted, those who endured them seemingly haven't let their frustration with them go.
А як щодо безкоштовного медобслуговування? Ось учасник у костюмі працівника лікарні робить ПЛР-тест динозавру.
How about some free healthcare services? Here's a reveler dressed as a pandemic worker conducting PCR tests to a dinosaur.
А цей персонаж відчитує двох учасниць параду, що прийшли без масок.
And no one can get away with not wearing a mask, not even the spooky twins from the 1984 film The Shining.
І неважливо, що це моторошні близнюки з фільму жахів 80-го року «Сяйво». Ми зробимо для вас виняток, бо сьогодні Геловін, але обов'язково пройдіть карантин протягом 3-5 днів, гаразд? На цьому фото з мережі можна побачити жінку, обвішану аркушами паперу.
Images circulating online show a woman draped in sheets of paper in reference to the white paper protest against the Chinese regime's censorship during lockdowns.
Це натяк на протести білих аркушів проти цензури китайського режиму під час локдаунів.
And watch your back, because a surveillance camera is keeping a close eye on what's happening while being closely watched by authorities.
І будьте пильними, адже камера стеження уважно спостерігає за тим, що відбувається, а за нею уважно стежить поліція. І не забудьте привітатися з Вінні-Пухом.
Don't forget to say hello to Winnie the Pooh.
У Китаї цей гість нечастий.
You won't get to see him very often in China.
Влада заборонила мультфільм після того, як багато хто порівняв персонажа з китайським лідером Сі Цзіньпіном.
The cartoon was banned by the regime after many compared the character to Chinese leader Xi Jinping.
Усі веселилися, доки не втрутилася поліція.
But it was all fun and games until police stepped in.
У результаті декого затримали за костюми або просто за те, що вони привернули увагу натовпу.
Some ended up getting taken away by authorities for their costumes, or simply for drawing a crowd.
Минулого разу велика акція в Шанхаї була в листопаді 22-го року.
The last big gathering in Shanghai happened last November, when thousands across the country railed against the regime's zero-COVID lockdown.
Тоді тисячі людей по всій країні виступили проти драконівського локдауну.
Protests in China are rare since those who speak out against the CCP often meet with retaliation from authorities.
Протести в Китаї явище рідкісне. Часто ті, хто виступає з критикою режиму, стають об'єктами переслідувань з боку влади.
But calls for dystopia aside, at least the city still has Batman. China is willing to enhance communication with all sides on AI regulation.
Китай готовий розширювати контакти з усіма сторонами щодо регулювання штучного інтелекту.
That's according to China's Vice Minister of Science and Technology, Wu Zhaohui.
Про це заявив заступник міністра науки та технологій Китаю У Джаохуей.
At the Global Artificial Intelligence Summit in Britain, Wu said all nations have the right to develop and use the advanced technology.
На глобальному саміті зі штучного інтелекту у Великій Британії У сказав, що всі країни мають право розробляти та використовувати передові технології.
He also called for, quote, global cooperation to share AI knowledge and make AI technologies available to the public.
Він також закликав до глобального співробітництва для обміну знаннями про штучний інтелект та надання технологій ШАІ громадськості.
China has been pushing for its own rules governing generative The distinct form of AI is trained to create human-like written and visual content.
Китай наполягає на Ухваленні своїх правил, що регулюють генеративний штучний інтелект. Це його окрема форма, яка створює письмовий та візуальний контент.
AI is trained to create human-like written and visual content.
Голови розвідуправлінь багатьох країн уже попереджали, що Китай краде інтелектуальну власність.
World intelligence leaders have warned about China's intellectual property theft and say the risk is even bigger with help from the technology.
Тепер кажуть, що з появою цієї технології загроза стала ще серйознішою.
We worry about AI as a amplifier for all sorts of misconduct, taking right now, taking the varsity level athletes and taking them to a whole nother level of dangerousness.
Ми хвилюємося про те, що ШІ допоможе активізувати дії, які відбуваються зараз. Незабаром ми побачимо, як ШІ перетворить спортсменів університетського рівня на олімпійців.
Водночас найбільші китайські технологічні гіганти вливають сотні мільйонів доларів у китайську фірму-конкурента OpenAI, власника ChatGPT.
Meanwhile, major Chinese tech giants are pouring hundreds of millions of dollars into the Chinese rival to OpenAI, the owner of ChatGPT.
Китайський пошуковий гігант Baidu запускає платну версію Ernie Bot, якого вважають конкурентом ChatGPT.
Chinese search engine giant Baidu is launching a paid version of its ChatGPT rival called Ernie Bot. Available starting Wednesday, access to the tool costs $8 a month.
Доступ до нього буде відкрито за $8 на місяць. Ernie Bot працює на основі штучного інтелекту.
Ernie Bot is powered by artificial intelligence. It can summarize documents, help write analysis, and even produce human-like live streamers to advertise products.
Він може узагальнювати документи, допомагати в написанні аналітичних матеріалів і навіть створювати трансляції для реклами товарів.
At least 6 other Chinese companies have launched their own chatbots.
Ще щонайменше 6 китайських компаній запустили свої власні чат-боти.
The technology has given way to concerns that the Chinese Communist Party could direct the companies that create it to help promote its influence.
Багато хто побоюється, що китайська компартія має намір стимулювати компанії створювати такі технології, щоб розширювати свій вплив.
Two North American luxury goods companies have cut their annual forecasts amid weak demand in China.
Дві північноамериканські компанії, що виробляють предмети розкоші, знизили свої річні прогнози на тлі слабкого попиту в Китаї.
Estee Lauder's shares tumbled as much as 21% on Wednesday, hitting an over 6-year low.
Акції Estee Lauder обвалилися на 21% до понад шестирічного мінімуму, а акції Canada Goose упали на 10%.
And Canada Goose's stock shed 10%.
Estee Lauder – одна з найбільших у світі косметичних компаній.
Estee Lauder is one of the globe's biggest cosmetic companies.
L'Oreal, який володіє цією маркою, повідомив, що інфляція та економічні потрясіння досі обмежують витрати після пандемії, особливо в Китаї.
L'Oreal owns the brand and has indicated that inflation and economic turmoil are still curbing spending post-pandemic, especially in China. A top meeting between the U.S.
Зустріч на найвищому рівні між США та Китаєм буде в листопаді.
and China now confirmed for this month. The White House has confirmed that President Biden will meet with Chinese leader Xi Jinping in San Francisco.
Білий дім підтвердив, що президент Байден зустрінеться з китайським лідером Сі Цзіньпіном у Сан-Франциско. Це станеться на полях саміту АТЕС.
That's on the sideline of the APEC summit. Here's more.
The White House says the goal is to have constructive conversations through the details of the meeting.
Вашингтон заявляє, що мета зустрічі – конструктивна розмова, деталі якої поки що не уточнюють.
Президент сказав, що він нетерпляче чекає на зустріч із президентом Сі. Це буде конструктивна зустріч.
І без того напружені відносини між США та Китаєм останніми днями стали ще більш натягнутими.
The already strained U.S.-China relationships have become even more intense in recent days. The Israel-Hamas conflict added a new dimension alongside other issues of debates with Beijing, like intellectual property theft and threat of an invasion of Taiwan.
Масло у вогонь підлив конфлікт між Ізраїлем та Хамасом. Є інші проблеми, що викликають суперечки з Пекіном, такі як викрадання інтелектуальної власності та загроза вторгнення на Тайвань.
Ми дуже чітко визначили нашу політику і те, як ми рухаємося вперед у відносинах з Китаєм.
And how we move forward with China hasn't changed.
Це інтенсивна конкуренція.
This is intense competition, right? That we have said that we want to move forward with China.
Ми казали, що хочемо просуватися вперед у відносинах із Китаєм, і інтенсивна конкуренція означає інтенсивну дипломатію.
We understand that. And intense competition means intense diplomacy.
Це те, що ви побачите.
That's what you're going to see.
So the meeting will mark Biden and Xi's first face-to-face talks in almost a year.
Перемовини стануть першою особистою зустріччю Байдена та Сі майже за рік. Водночас із моменту вступу на посаду Байден ще жодного разу не приймав Сі Цзіньпіна на території США.
Biden has not hosted the Chinese leader on U.S. soil since he took office.